Утім, думки про власну хату над Дніпром все частіше опановували поета. Тому вже незабаром, на початку літа 1859 року, Шевченко попросив дозволу виїхати з Петербурга до України. Він мав намір купити землю. Щоб дістатися до місця, яке колись облюбував для себе Шевченко, треба мати спеціальний дозвіл. Сьогодні це територія Канівського заповідника. До визначеного місця ми йдемо пішки. Спочатку понад 2 кілометри вгору, далі рівниною крізь густий ліс. Нарешті за деревами з'являється галявина. Після ретельних пошуків Шевченко нарешті обирає ділянку на горі поблизу Канева. Місце надзвичайно мальовниче та гідне для будування хати. Залишалося тільки оформити документи з купівлі землі і звести тут перший в житті власний будинок. Працівник Канівського музею Віктор Тарахан каже, що місце вдалося встановити завдяки спогадам старих мешканців. Оце місце називається Мотовиловщина.
Так, Оце гора Мотовиловщина. Якраз саме на цьому місці 15 липня 1859 року відбулися заміри землі. Йому пропонували землю біля Стайок, біля Ржищева, на лівому березі, але йому хотілося тільки на правому березі. Дніпро для його була це магічна річка.
Шевченко вже навіть розробив власний проект хати. Утім, придбати цей шматок землі йому так і не судилося.